Так, Романе, ну що, виходить, пора змінювати наш оптимістично-песимістичний дайджест на песимістично-закордонний і песимістично-український дайджест вважається розпочатим просто зараз. Але я бачу вже по тобі, ти готовий мені суперечити. Ми тут з Романом не могли дійти висновку, якого кольору слон в кімнаті, якого ми не будемо не помічати. Отак от багато не в нашому сьогоднішньому спічі.
Ну, Кать, зрозуміло, що суспільство найбільше турбує зараз навіть не війна, а корупційний цей скандал. І якщо корупційний скандал з друзями президента, то і слон зелений. Це зрозуміло, всіх це обурює, військо обурює, і, чесно кажучи, іноді слухаєш оці звучки, які ми отримуємо, то, умовно кажучи, я би на місці людей, від кого залежить розвиток подій, би просто би цю історію максимально би заспокоїв.
Угу.
В сто мільйонів, які вони спи вкрали, повернув би в Збройні сили, і більше такого не робив. Бо до виборів треба дожити нам всім, і це стосується діючої владної команди, і нам треба дожити. Тому від себе можу сказати, як не дивно, мене це обурює так само, як і всіх, але я все ж таки в цьому бачу позитив. Ну, це, це не, не, не оптимістична історія, бо такі речі, вони просто, ну, обурливі. А позитив в тому, що державні установи наші працюють, на то вони були створені, ці органи НАБУ і САП, для того, щоб такого не було.
Дарма свій хліб їдять.
Не дарма вони слід і їдять. Єдине, що я б додав би, що цей зелений слон, він трошки тупий. Я поясню, що маю на увазі. Я дуже поважаю слонів, а це тупий. Чому? Тому що він вкрав, він же вкрав не українські гроші, ти знаєш про це.
Угу.
Держава наша на дотаціях, тобто <laughs> він вкрав західні гроші. Чому наші західні партнери досить спокійно до цього ставляться, бо їх все одно потягнули на захід. Тобто, ну, начебто все, все своє, воно ну, далеко не, не, не пішло. А ось, і якщо ти крадеш навіть не українські гроші, то не думай, що а, ніхто цього не бачить. От, власне, все. І в даному випадку а, я би навіть на цьому поставив три крапки. А, бо хтось дуже багато втратив, українці багато втратили нервових клітин, багато негативних емоцій. Під час війни це, це дуже небезпечно, особливо коли і так важко триматися. Ну і так далі. Можливо, комусь треба подумати про якісь там зміни такого, знаєш, от плану. Бо це ж чому так сталося? Чому всі критикують зеленого слона, тобто президента України? Це дуже просто. Ти, коли тримаєш українську булаву, вона реально важка. Це я співчуваю.
Але якщо ти її тримаєш сам, то і вся відповідальність на тобі. А якщо ти робиш якісь кроки на кшталт уряд національної єдності, або ще якісь такі е, речі, які важливі в даному випадку, які, звісно, е, припинять оцю абсолютну вертикаль, де прийдеться домовлятися з іншими людьми, з, які не підпорядковані тобі, з іншими амбіціями, але тим, тим самим ти і відповідальність розподіляєш на всіх. Тому я тут поради нікому не даю, звісно, у нас так в офісі самі розумні люди працюють, ну, я сподіваюся. Хоча, з огляду на те, що я сказав, що, можливо, не самі. Ну, тим не менше. І українці мають виходити з одного, що армію треба підтримувати. Цими мільйонами займуться Ф Б Р і інші там організації з трьох літер і літери латин, латиною. Ось. А наша армія – це наша армія, наші військові – це наші військові. І від цієї ганьби український солдат не має страждати. От моя думка така. Довіряйте тим людям, донатьте безпосередньо на підрозділи, довіряйте, через кого ви, кого, кому ви довіряєте. Або безпосередньо тому чи іншому підрозділу. Зараз, в принципі, вже нормальні частини мають цілий, цілий пул меценатів, і вони продовжують воювати. А, власне, все. А в частині Катя міжнародних розкладів, чому ти кажеш, що все погано?
Угу.
Навпаки, там все, все просто... Ти думаєш, росіяни просто так просяться на переговори з американцями? Я думаю, що не, не випадково це.
Зараз поговоримо про це. Просто поки ти говорив свій спіч, в мене було кілька саркастичних...
Це було нормально взагалі сказано?
Прекрасно. Е...
А це було, тут був, був оцей от стовідсотковий баланс і журналізм.
Я впевнена, він збережений, Романе. При тому всьому, що Роман казав від серця, від душі, не було жодного тексту написаного.
Ніхто не нап...
Бо він не любить писати тексти, просто вам признаюся.
Я, я не вмію.
І не вміє він це робити. Е, от, і більше того, поки ти говорив, в мене було кілька саркастичних, звісно, заяв <clears throat> на цей рахунок, коли ти сказав про те, що та булава українська, вона дуже важка.
Давай, Катя, пали.
Хотілося, звісно, запитати, чи така вона важка, як один мільйон шістсот тисяч гривень в пакетах, які надривали руки, несли. Е, також хотілося запитати там ще про кілька моментів, але е, давай не будемо, поставимо на цій ноті три крапки, тому що я думаю, що і наступного тижня ми теж будемо відчувати іспанський сором, хоча іспанці вже телефонували і сказали, що це сором не їхній, а український. Каже, ну, вибачте, ми до цього не маємо жодного відношення.
І, знаєш, треба, мабуть, додати, і щось таке у мене враження, що це навіть не агенти Кремля. Так теж буває, якби в Україні ми любимо цю гру, звісно. Але якщо ти йдеш по лісі і хтось в Карпатах викинув пляшку пластикову, то, скоріше за все, просто Просто український громадянин з відсутністю відповідальності.
Дивись, ну давай будемо про Сполучені Штати. Ти кажеш, що на Заході все добре, давай будемо розбиратися. Ну, цього тижня було не так багато новин зі Сполучених Штатів. По-перше, у них закінчився шатдаун.
А це хороша новина, що мало слів було по відношенню до, до нас.
Шатдаун закінчився. В цей період казали про те, що затримують трохи передачу зброї Україні, тому що немає її кому нібито вантажити, відвантажувати, завантажувати.
Ну, це, це брехня. Це, ну, якщо там, ну, тобто це, можливо, це не вплинуло на...
Брехня. Поставки зброї на фронт України.
Да, це, це єдиний критерій. Як воно там у них, ну, ніхто ж не знає взагалі цих логістичних шляхів, як воно, кораблі йдуть, куди вони йдуть, чи то літаками, як раніше в Джешу все відправляють. Це ж інформація, вона відсутня по зрозумілим причинам в публічному просторі, і е, я жодного такого, знаєш, навіть натяку не чув, що в цій складній ситуації щось не вистачає того, що, ну, на те, що ми розрахували саме від, е, від американців.
Друга історія – це спіч Марко Рубіо, який вийшов і сказав, що Штати майже не залишили можливостей для нових санкцій проти Росії. Каже, все, ну вже ми максимально ввели все, що можна було ввести. Каже, тепер будемо займатися тим, що будемо пильно стежити за тим, як ці санкції виконуються.
Катя, треба читати поміж строк.
А ну давай мені поміж строк починай читати, тому що, е, знову ж таки, е, е, Роман писати не вміє, але читати поміж рядків, він каже, вміє супер.
І, і, і ще слухати так, вмію.
Ну?
Значить, в чому там прикол?
Ага.
Вони і так ввели всі санкції проти всіх російських нафтогазових компаній.
Угу.
Ну, то Рубіо сказав те, що мав сказати. Немає інших компаній нафтових. Всі вони в цьому листі. А те, що він сказав, що ми будемо дивитися, як виконується те, що було введено, це набагато цікавіше. Ну, це просто, насправді, якщо вони це будуть реалізовувати, то росіянам кирдик, якщо чесно, в частині нафти і газу. Або їх будуть обдирати там з якимись там дисконтами по п'ятдесят відсотків від ринкової вартості, або навіть більше. Або цього, цього взагалі не буде. Ну, ось мені так здається. Але ж, бачиш, Рубіо, він же говорив про нафтогазовий сектор. Там є інші сектора, які, ну, в принципі... Ем...
Доволі непогано себе почувають.
Ну, бачиш, Росія ж вона вдовго, в них, дивись, яка у них територія. Зрозуміло, що у них є певні там, там якісь отраслі, які, галузі, які, ну, світ в цьому зацікавлений. Добрива, роса, там, що там, каучук, там, алюміній, титан, ну, от такого плану. Ну, це зрозуміло. І так, їх можна душити, і, в принципі, якщо буде зроблено з нафтою, те, що зараз заявлено, то, вочевидь, вона не впаде нижче сорока доларів, бо це вартість, по якій рентабельно зараз добувати нафту в Сполучених Штатах. Але, здається, у них в бюджеті там що-то шістдесят, ну, тобто вона сама по собі падає, ця вартість, плюс її не купують російську. А якщо ще демократія воскресне в Венесуелі, тоді, тоді взагалі. Ну, це не, не, не сьогодні, не завтра, тому на це зважати не будемо, але просто говоримо про загальний тренд, і він так, він, поки росіяни вбиваються від український Донбас, ну, ну їм капзда. От.
Давай про тренд. Обсяг переробки нафти в Росії в цьому році знизився лише на три відсотки, оскільки нафтопереробні заводи запобігли різкому спаду виробництва палива, використовуючи резервні потужності для компенсації збитків від ударів, пише Reuters. Дрони завдали ударів по щонайменше сімнадцяти великих заводах, нафтопереробних заводах в Росії, змусивши Росію, другого за величиною експортера нафти у світу, обмежити експорт палива та замовити додаткові засоби захисту від дронів. Я бачу про дрони, які пише Reuters. Я не бачу, як повпливали санкції.
На заводи, заводи санкції, санкції заводи не руйнують.
Не руйнують.
Це, це ми маємо зафіксувати. А санкції пов'язані з тим, що від російської нафти, ну, здається, все ж таки багато гравців, таких як Китай, Індія, трошечки так вони більш стримано до цього почали ставитися. В частині того, що ну, вплинуло, це не вплинуло. Треба ж дивитися в, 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 в загальному. От бачиш, у нас же теж був колись в Кременчузі нафтопереробний завод. І він працював, вже чотири роки майже не працює, бо його знищили в перші дні війни.
Угу.
Ну, ми ж від цього не померли, і бензин у нас є на заправках, правда? Це є до того, що ну, ніхто ж не говорить про те, що якщо от нам бахнули по електри... електриці, якийсь час нема світла, потім раз щось відновили. Ну, вони ж теж будуть це, це робити. І якщо ми про це говоримо, про нафтопереробні заводи, тільки це треба робити в, ключ, в такому ключі, що це треба, а, продовжувати, і, б, настане момент найближчим часом, що дрони, вони просто втратять ефективність щодо ен пе зе. І тут тільки ракетна техніка має працювати в даному плані.
Далекий Нептун. Довгий Нептун.
Ну, як би ракета не називалась, хто б її не виробив, бажано, щоб виробили її все ж таки ми, то це буде цікавіше. І тоді воно не буде так швидко ремонтуватися, ніякі сітки там не допоможуть. Ну, слухайте, подивіться, що відбувається, коли російські ракети прилетають до нас. Буде таке саме відбуватися, коли на, на, на такі підприємства будуть прилітати наші ракети. Все. Тому ти хотіла, Катя, щоб вони там здохли, правда, всі?
Ну, хотілося б, да, побачити двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, може.
Дохлих росіян?
Е, теж непоганий варіант е, неробочих нафтопереробних заводів.
Ну, бачиш, А Москва горіла не одразу. Це ми чудово розуміємо. І, слухай, об'єктів дуже багато на Російській Федерації. Ну, це довга держава, ще раз. Ми тримаємося, скільки сюди прилетіло, в, не знаю, в десятки разів більше. То те, що ми робимо, це тільки, це тільки ми, знаєш, як тренуємося. Ну, на якомусь етапі все це в комплексі на них вплине. Коли, я не знаю. Але ж це не означає, що треба якось, ну, ходити з сумним обличчям.
Е, ну що, Романе, те, що в принципі зброя надходить, тут мені немає що сказати. Я би могла, звісно, тут видумувати, вигадувати, але який сенс, якщо Пьорл, е, п'ятий пакет є.
Коротше,
Е, Німеччина сказала, що збільшить нам фінансування озброєння на наступний рік. Ну і, власне, Сполучені Штати, які, як ти кажеш, не зупиняли нам передачу озброєння навіть під час шатдауну. Тут, якби мені додати, навіть немає чого.
тобто ти хочеш пересісти на мій бік?
Не зовсім. Тому що тут ще один скандал, але вже не навколо України, а навколо Сполучених Штатів.
Не з зеленим слоном?
А саме поговорять, що такий, знаєш, лобіст із сумнівною репутацією Джефрі Епштейн свого часу нібито зв'язувався з Лавровим і хотів, а може і передав йому інформацію, як спілкуватися з Дональдом Трампом. Е, коли Дональд Трамп повернувся до влади в двадцять п'ятому році, двадцять четвертому чи двадцять п'ятому це було минулого року, здається, да? двадцять четвертий, значить. Е, коли він повернувся до влади, він...
Ні, він повернувся двадцятого січня цього року.
Ну, вибори коли були?
Ну, напередодні. Ну, так, да, в кінці минулого року, так.
Ну, как би. Е, та, і от в цей момент, коли він почав свою цю риторику, ми всі дивилися на Дональда Трампа і казали, боже, так це ж завербований агент, агент Краснов.
А я такого не казав.
А ти такого не казав.
Ну, ну, казав чи не казав?
Я, ну, підожди, історія все, може, наші глядачі поки пошукають всі ці, передивляться наші з тобою ефіри за весь цей час. А, але всі казали про те, що, ну, скоріш за все, в Москві лежить якась така товста папочка на Дональда Трампа з компроматом, і тому Дональд Трамп е, дружить з Путіним і не вводить проти нього санкції. Аж тут виходить Епштейн і каже, слухайте, так вот это вот у дві тисячі вісімнадцятому году, пам'ятаєте, Гельсінкі? Так я от это вот Лаврову допоміг трошечки там налагодити зв'язки Трампа і Путіна. Після чого Трамп сказав, що вірить Путіну більше, ніж американській розвідці.
Угу. Ну, давай так. Просто подивимося на цю ситуацію
З твоєї сторони стола банальної ерудиції, давай.
з точки, з точки зору здорового глузду. Дивись, ну, у тебе бувають якісь такі важливі перемовини з кимось, ну, коли ти готуєшся, то, то, ти вивчаєш, з ким ти будеш зустрічатися, як, ну.
Тому бувають такі речі. Ну, і в мене буває, наприклад. Я, звісно,
В тебе є консультанти, які тобі розказують, як говорити з тією чи іншою людиною.
ну, у мене немає консультантів. Ні, ні, ну, на, наприклад, якщо в мене не консультанти, я просто шукаю спільних знайомих і кажу, типу, давай мінімум інформації, якби, от нам треба вирішити таке питання. Що для цього треба? Що ти думаєш, які там... Ну, це нормально, так всі, взагалі всі готуються, готуються до важливих е, таких заходів, бо зустрічі на такому рівні – це основа роботи взагалі-то. А, тому я, я от просто до чого це веду. Ну, цей покійник, який там начебто ображав дітей і приставав до них, ну, що він міг сказати? От, ну, от що він міг сказати? Що там Трамп там з ними десь кувыркався? Ну, і, і що тепер? А, ну, не знаю. Я просто веду до того, що ми якось його сприймаємо. Я знаю, розумію, чому ми його так сприймаємо, бо він себе поводить як, як куля з, з зміщеним центром. І ніхто не знає, що він зробить, і, і можливо, він сам цю, знаєш, такий імідж постійно нестабільності відтворює. Але я не думаю, що це Епштейн міг якусь там таємницю висказати, якщо чесно. Ну, наприклад, якщо там якийсь був компромат, і він віддав його росіянам, ну, тоді принаймні зрозуміло, що він помер раптово в камері. Хоча, ну, бачиш, у нього такий імідж. Я хотів сказати, що треба жити таким чином, щоб, щоб, щоб ну, ти не робив, якщо це покажу, ти скажеш, да, це я, я зробив це двічі, а можу і тричі. Ну, він же...
Жить інтересно.
Ні, ну, хай, звісно, якби. Тому, не знаю, я тут не бачу. Я розумію, що це топ-тема в Штатах, ну, палиться. І ми...
Ну, настільки топ-тема, що кажуть, під цю топ-тему навіть маленьку побідоносну війну розпочинають в Венесуелі,
Вони не тільки через це, там все ж таки занадто багато нафти. Ось, ми можемо порадити.
яку не контролюють Сполучені Штати Америки.
Ну, звісно, звісно, там є ще, є ще одну війну, яку можна виграти, яку він, між іншим, обіцяв, <laughs> дві-три тисячі томагавків, скальп Путіна на, на видному місці, і теж будуть такі про скальп Путіна говорити. Так, є, є технології, як перевести увагу з цих скандалів внутрішніх на щось таке цікаве, геополітичне.
Там, окрім того, Віктор Орбан, який дізнався про скандал в Україні, теж почав говорити, закликати Європейський Союз не ділитися грошима і не давати Україні.
Да, да, ну, ну, таке враження, що тут нема новини. <laughs> Знаєш, він і, він і до цього закликав. Ти бачиш, Кать, як воно вийшло. Ті, хто нас підтримував, вони нас все одно підтримують. І вони, вони ненавидять зеленого слона, це правда. Це викликає у них просто мега обурення, але вони політики, вони себе тримають в руках і вони вирішують задачу безпеки своїх держав. І тому вони це будуть терпіти. Українці, я сподіваюся, ні, до виборів, мабуть, дотерплять, а далі, ну, вже як їх станеться. Так мені здається. Тому Віктор Орбан, ну що Віктор Орбан?
Він хоче нафти, хоче бути як Путін, хоче щось завоювати, наприклад, наше Закарпаття, але боїться. І правильно робить насправді, бо нам війни не потрібні. Ти за мир, Кать? З Угорщиною?
Я завжди за мир з Угорщиною, але, певно, він нам світить тільки за наступного президента.
Mm.
Або прем'єра, або після виборів. Давайте вже після свят, як то кажуть.
Ну, шанси є, звісно, але, бачиш, між сусідами завжди будуть такі, знаєш, ну, багато нюансів. І це треба розуміти. І от наші сусіди, які нам дуже допомагали, наприклад, чотири роки назад, там танки сотнями передавали, зараз кажуть, що у нас тут дуже багато бандеризму стало. Ну, я розумію, що у них своя внутрішня.
Чомусь, коли America First, всі кажуть, боже, класна ідея. Коли кажуть Україна насамперед, кажуть, ви якось
Ні, кажуть, Україна понад все.
понад усе, да?
Ну, звісно, ну, це не вбиралися, якби. Хоча, бачиш, це ж всі асоціації ці, вони від чого виникають? Від того, хто що робив. З, з, з цими словами. Ми зараз, коли говоримо «Слава Україні», ми, ми хочемо жити в своїй державі. Власне, нам навіть Кубань сильно не треба. Там є різні думки, звісно, з цього приводу. Ну, я свою висловив. Тому хай всі йдуть лісом. Треба взагалі, Катя, ну що таке мрачно сьогодні?
Угу. Ну, бо, можливо, тому що я сижу біля злого смайлика і трошечки, знаєш...
Катрусь, будь, будь більш оптимістичною. Бачиш, насправді Україна мати, українська земля, у нас, ми взагалі самодостатня держава. Ти бачила, що <laughs> робить зелений слон? Ти бачиш, скільки тут бабліще просто? Тут все гаразд, тут просто треба трошки совісті декому. А, і все, і продовжувати працювати. От а, такий мій дивний оптимістичний погляд.
Ще один переговірник цього тижня, про якого ми також якось не згадували, це Ашара, який мотався до, до Сполучених Штатів Америки, грав в волейбол чи в баскетбол з американськими е, військовими.
Терорист?
І, в принципі, якби доволі непогано себе, здається, почуває в компанії Дональда Трампа.
Хто виграв? Ну, де-факто президент великої важливої держави. Чому б йому себе погано почувати?
Ну, там трошки бекграунд якийсь.
Бекграунд? Ну, бачиш, що сталося? Американці ж за його голову колись пропонували десять мільйонів. А
Так, просто бекграунд нагадаємо.
назвали його терористом і так далі.
Да.
Але ж Дональд, він не, він не, бай, він не, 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 не попередник.
Угу.
Він не Джо Байден.
Він просто так гроші не видає. Вони будуть зараз разом, вочевидь, просто присутність штатів в цьому регіоні збільшиться, буде у них своя військова база там. Ну, насправді, це нам точно піде на користь, тому що якщо ті, чим слабше росіяни, тим нам краще. І всі, всі це розуміють. Треба визнати, що всі сусіди Російської Федерації вирішують свої проблеми, поки Манічело б'ється об Україну. Ну, да, і ну, це реалії так.
Щойно прочитала інформацію про те, що Фіцо зірвався на школярів під час суперечки через Україну. До речі, знову ж таки, діти встали демонстративно і пішли. На зустрічі з старшокласниками прем'єр Словаччини заявив, що ЄС нібито готує сто сорок мільярдів євро на продовження війни. Коли молодь спробувала його виправити, прем'єр розлютився і відправив їх на війну. Е, ну, якщо ви такі герої у своїх чорних футболках і так сильно за цю війну, то йдіть туди, сказав Фіцо.
Угу.
В цей момент хлопці вже встали і почали виходити з залу. Один із школярів був з українським прапором.
По-перше, нашим сусідам треба сказати дякую цим молодим людям, які, вони ж, слухай, чому вони так відреагували? Вони, вони не зобов'язані любити Україну. Ми ж сусіди, у нас взагалі можуть бути багато тертя. Просто це приємно, що люди просто бачать от, ну, цю гниль їхнього прем'єр-міністра. Бо коли він говорить, не допомагайте Україні, розуміючи, що без допомоги нас тут переб'ють всіх, то вони таки відреагували, бо він насправді, коли каже, не, не допомагайте Україні, він каже, дайте Путіну знищити українців. І цим дітям, дорослим, це не сподобалось. Ну, а коли твій прем'єр так хвилюється за російські сто сорок мільярдів доларів, ну, тоді виникає питання, то, чи він взагалі...
Чиїх будеш?
Ну, звісно, якби, якщо б це були словацькі гроші, умовно кажучи, звісно, ну, це було логічно. А так це криваві гроші кремлівського режиму. Тому, ну, щось мені, якщо чесно, підказує, що росіяни ці гроші вже не побачать ніколи. При любих, воно там перемовини, як воно там буде все облаштовуватися, це буде тривати дуже довго. Але гроші ні.
Непереборний оптиміст, хотіла сказати Дональд Трамп, але ні, Роман Цимбалюк, який кожного разу намагається переконати мене в тому, що світ, він, в принципі, складається з рожевих поні і з веселки.
Дональд теж. Значить, Катя, рожеві поні, звісно, існують. Якщо б не було б підстав на, до, на, до оптимізму, то ми вже давно лежали би в... в
Помиральній ямі.
не помиральна яма – це все ж таки психологічний стан. А якщо б не було, із нього можна вийти. А з справжньої могили вийти неможливо. <laughs> Тому поки ми ще не там, і сподіваюся, це станеться, можливо, не скоро і, можливо, не з нами, і не з Україною, то все можна змінити. От такий мій, на цьому базується цей оптиміст при всьому цьому жахітті, в якому ми живемо.
Е, немає в мене аргументів для Романа. Я просто сьогодні, е, у нас середина листопада, я просто чекаю кінця цього року для того, щоб підбити підсумки того, чи дадуть нам томагавки з Сполучених Штатів Америки. Ми продовжуємо цей відлік і цей спір, на який <laughs> ми побилися об заклад з Романом.
Я підклав тобі гроші, Катя. Але при яких умовах? При умовах, що я сказав, що цього не буде, але все ж таки на це поставив. Так було?
Та, та, та. От, тому ви традиційно свічки, свічки, свідки цього самого нашого з Романом спору. І от я дивлюся, що теж...
Тамагавки?
Ні, не тамаганки, не тамагавки, але внучка Трампа посіла останнє місце на своєму першому змаганні з гольфу, опинившись на чотириста шістдесят першому місці. Сказала, я зробила багато хороших ударів, просто не туди. <laughs>
Ну, вона молодець, ну,
Вона знає, з кого брати приклад. Мені здається, цю промову їй писав сам Дональд Фредович. Е, ну що, давайте на цій позитивній ноті, якою би вона не була, все ж таки і завершимо. Е, тому що, ну, перший раз він завжди е, не дуже добрий получається. Нехай їй вдається гольф, а нам з вами вдається шукати позитив серед всіх цих новин, які супроводжують нас протягом тижня. Дякуємо вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за те, що ви пишете, на якій стороні нашого діалогу ви знаходитесь.
на якій стороні історії?
На позитивній чи негативній е, ноті, яким для вас був цей тиждень. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами. Па-па.